Ви на каналі БджолоLife. З вами я, Олександр. І сьогодні хотілося би розказати такий цікавий момент. Якось так вийшло, що я дійшов до нього сам, хоча я думаю, це все є описано, але якось не дійшло мені це прочитати. Саме собою десь воно та й сплило. Як підсилити будь-що, ну, я маю на увазі сімейку, там, нуклеус, перезимувавшу сім'ю, які займають дуже малий об'єм, маленьку силу, там буквально рамку, дві, пів рамки. І підсилити їх печатаним розплодом, але зробити це так, щоби той розплід не захолов. Особливо це актуально, коли ще холодно, підсилити якісь там слабенькі сімейки. Або у вас є нуклеуси, наприклад, на стандартну рамку ви зарядили, там вже з'являються матки і хотілося їх би нормально підсилити, якщо це зроблено в окремому вулику, поставити там 3-4 рамочки розплодіку. Зробити це досить нескладно. Я це роблю слідуючим чином. Просто проходжу сім'ї, і котре сильні сім'ї, забираю в них просто печатаний розплід з бджолою і складаю собі в окремий ящичок, скільки мені потрібно: 10, 15, 20, 30, одним словом, любу кількість. Коли я це все назбирав, відповідно, це займає якийсь час, там 2 години, 3, як коли. Якщо я це зробив швидко, значить я їх просто залишаю, щоб вони постояли 2-3 години. Ну, краще, звичайно, і довше там, але скажу з власного досвіду, що 2-3 години більш ніж достатньо. І потім просто відкриваю ту сімейку, нуклеус, там, що мені потрібно, і разом з цією бджолою ставлю рамки з розплодом, скільки потрібно. Якщо, наприклад, перезимувавша сім'я займає там, ну, дві рамки, я просто беру ще 2-3 рамки з печатаним розплодом і просто впритул до них ставлю. І я не переживаю, що він захолоне, не переживаю, що його не буде кому гріти. Плюс я ставлю якусь та й молоду бджолу, яка не злетить в стару сім'ю, з якої я забрав розплід. І це дає швидко і надійно можливість підсилити пасіку там, чи вирівняти певні сім'ї.
Один недостаток цього методу – це потрібно слідкувати, щоб не перенести матку. А саме для надійності в тій сім'ї, в якій ви забираєте розплід, бажано знайти матку, щоб не перенести її. Ну, відповідно, щоб не було маточників на тих рамках, які ви даєте, там молода матка, ну це, я думаю, всім зрозуміло. Даний метод здається банальним, але мені знадобилось досить багато часу, доки я до цього дійшов. І це значно пришвидшило мою роботу і дало можливість, скажімо, якісніше використовувати потенціал бджіл. А ще сьогодні був прикол. Це я з цих сімей продав пакети. І от з того лівого вулика вийшов рій. Тому що я дав туди маточник. Через 9 днів пройшовся, зірвав маточники, але зірвав, видно, не усі. І як наслідок вилетів рій і сів отак високо там на дерево. І прийшлося потратити годину свого часу, щоб його зібрати і закинути назад. Тому що я продивився, я вже тут не знайшов нічого. Ні маточника, ні молодої матки. Тому що я побачив момент, коли виходить рій. Так що такі приколи. Вроді би залишилось там 4 рамки після того, як продав пакет. А все рівно хочеться роїтись, і ця маленька сімейка зроїлася. Все, всім дякую за увагу. Надіюсь, інформація, надана мною, буде вам корисна. Всім пока.